Всім доброго дня! Це моє невеличке друге відео, де я ділюся своєю ідеєю на створення своєї невеличкої екоферми, яка буде мати назву БелсерЄ. Ідея у мене вже ця виникла досить давно. Як я вам в першому відео розповідав, раніше в мене була невеличка ферма, я тримав декілька корів, але в зв'язку з війною прийшлося йти служити в Національну гвардію України. І зараз такої можливості в мене немає втілити свою ідею поки що. Але це поки що. Ідея досить непогана. Це буде невеличка екоферма. Буду утримувати кіз, овець, ну небагато спочатку. Буду бачити по реалізації сирів. Буде міні-зоопарк. Також на території, як я вам раніше розповідав, планую створити своє власне кафе, яке буде мати назву Смак БелсерЄ. Також невеличкий відкритий магазинчик. На території також буде проводитись дегустація сирів. Ну, раніше я вже придбав свій тракторець невеличкий. Так що якась певна база вже в мене є. Тільки ще треба зараз найголовніше знайти хороше місце, хорошу ділянку з будиночком. Тому що це важливо досить. Так що ідея є і думаю, рано чи пізно я її втілю в життя. Буду знімати в майбутньому відео, яку ділянку я придбав з будинком, як буду вперше в своєму житті доїти кіз, овець. Ну, корови вже в мене були. Хоча, можливо, і заведу і двох-трьох корів, але вже породи джерсі. Акцент буду ставити на продажу молока, також планую ще завести кур. Досить така цікава ця ідея з курами. Планую їх завести десь до 500, невеличкий такий курник збудувати, щоб вони могли нестися і взимку.
Тому що якщо кури будуть нестися взимку, тоді, звичайно ж, проблем з реалізацією тих яєць не буде. Ну, у мене по плану має бути своя власна кормова база, тракторець вже є. ДМТЗ 255 XL, я його нового брав і не жалію. Так що буде цікаво і вам, і мені. Ну і переконаємося з вами разом, чи взагалі варто починати таку власну справу, втілювати свою ідею. Але вважаю, що краще варто спробувати, тому що краще працювати на себе. Всім дякую за увагу, гарного всім вам дня і до нових зустрічей. Па-па!